Так сильно люблю тільки тебе. Ох, мені це вже так набридло, Йозі! сварилася мама Зайчиха. Я завжди мушу все казати двічі. Коли ти нарешті прибереш, ти ще навіть не вмивався. І коли ти збираєшся робити зарядку? Мені це теж набридло, закричав Йозі. Ти найгірша мама у світі. Я йду геть і житиму у своїх друзів. У сестрички Марти задрижали вусики, у сестрички Метте теж задрижали вусики, у мами вусики не задрижали. Добре, спокійно сказала вона. І що ж це за друзі? Мишка Лара, бурсу та білка фіпсі, ще двоюродний брат Пепі, перелічив Йозі. Ага, сказала мама Зайчиха, і ти хотів би жити в будь кого з них? Ну, звісно, у них значно краще, ніж тут, сердито відповів Йозі. Він спакував свій рюкзак. І відразу ж вирушив у дорогу. Марта розплакалася, Метте також. Почекайте но! Ну втішала мама дівчаток зачаток. Він неодмінно повернеться. Спочатку Йозі пішов до мишки Лари. Уся родина мишок Сонь зраділа, і мама миша сказала. Сподіваюся, ти залишишся в нас. Вітаючись, вона ніжно скойовдила на хутро. Проте пистити мої вушка їй не можна, подумав Йозі. Це можна тільки мамі. На обід була смачна запіканка з корінців і салат із кропиви. Потім Йозі бавився з Ларою. Та її численними братами і сестрами. Вони малювали, будували вежі, гралися в магазин і перевдягалися. «Ой!» – скрикнув Йозі. Що це було? Та ти просто наступив на кульку, сказала Лара. Я ледь не вивихнув собі ногу, скиглив в Йозі. У вас скрізь все розкидане. Хіба ви не мусите прибирати? Ні, відповіла Лара. Вони повечеряли маринованими тюльпановими цибулинками. Потомлені після чудової вечері, вони просто попадали в ліжка. Вночі Йозі захотів пісяти. Тут так темно. Йозі перечепився через іграшковий магазин і зруйнував вежу з кубиків. Коли він повертався з туалету, то наступив на кольоровий олівець, послизнувся й упав на Лариного братика Лео. Лара, сказав Йозі наступного ранку, ми залишимося друзями, але жити в тебе я не зможу. Тут у вас стільки всього розкидано, я постійно спотикаюся. Усі миші соні тільки кліпали очима, коли Йозі зібрався переїжджати до іншої родини. А саме до родини борсуків. Почувайся, як удома, сказала мама борсучиха і обійняла Йозі. Вона дуже мила, подумав Йозі. Проте пистити мої вушка їй не можна, це можна тільки мамі. На обід була тушкована квасоля з фаршированими жуками, однак Юзі такого не їсть. У рафі не було так багато розкиданих іграшок, і гратися в хованки у великій розгалуженій борсучій норі було дуже весело. Тільки що це так дивно пахне? Юзі ліг спати з рафі та двома його меншими братиками в одній кімнаті. Там теж був незвичний запах. Юзі замислився. Здається, рафі завжди якось дивно пахнув. Наступного ранку рафі розбудив його. Сніданок готовий. гукнув він. А відразу після сніданку будемо гратися. Хіба ви не вмиваєтеся зранку? запитав Йозі. Ні, засміявся Рафі. Ми ніколи не вмиваємося, лише зрідка вилизуємо своє хутро. Ось чому тут так смердить. Це наш словно звісний родинний запах. Захихотів борсук Рафі Рафі, сказав Йозі ми залишимося друзями, але я не зможу в тебе жити. Перш ніж переїхати до білки Фіпсі, він помився у струмку Уся біляча родина тепло привітала Йозі. Перед ним відразу ж поставили тарілку з ліщиною, перетертою з дубовим листям. Мама білка погладила Йозі по голові. Проте пиздити мою вушко їй не можна. Це можна тільки мамі, подумав Юзі У білячому помешканні було прибрано й чисто, ніхто не смердів, а з білочкою Фіпсі Йозі міг цілісінький день вишкатувати й хихотіти. Фіпсі показала йому, де родина сховала запаси. Йозі ніколи б їх не помітив. Все було би чудово. Якби Якби Юзі не мусив щоразу видиратися на дерево, щоб потрапити в біляче помешкання. Навіть коли Фіпсі йому допомагала, це все одно було занадто важко. Проти цього наша ранкова зайчикова зарядка то ще нічого, подумав Йозі. Він сказав ліпсі. Ми залишимося друзями, але жити в тебе я, на жаль, не зможу. Йозі вирушив до свого двоюрідного брата Пепі. Він біг лісом через велику луку полем і через міст. Прибіг майже до села. Тітка Газіна дуже тепло зустріла його. Вона така мила. Проте пустити мою вушка їй не можна, подумав Йозі. Це можна тільки мамі. У двоюрідного брата Пепі просто чудово. Йозі не спотикається, ніхто не смердить, не треба нікуди вилазити. Тут усе найкраще захопливі прогулянки всією родиною, цікаві ігри з пепі та його друзями і морква щодня або редиска Тут я залишуся, вирішив Йозі вже на другий день. Тут я залишуся. Думав Йозі на третій день, але щось давило йому в горлі. Тут я залишуся. Думав Йозі на четвертий день, але відчував важкість у животі. Тут я залишуся. Думав Йозі на п'ятий день, але йому стискалося серце. На шостий день зайчик Йозі подумав. Усі зі мною милі. Я не можу робити того, чого не хочу. Тут я маю все, проте чогось мені дуже бракує. Раптом Юзі схопив свій рюкзак, побіг полем, перескочив через міст, перебіг велику луку, що духу помчав лісом аж до зайчої нори. І ровучко відчинив двері. Мама, «Мама закричав Йозі. Йозі! закричала мама. Ти знову вдома.